Доброго дня, ви на каналі Smart Plumber. І сьогодні приїхали на такий об'єкт. Тут два поверхи і basement, і все поділено на різних власників. І зараз маємо там зробити на другому поверсі кухню. Отак заходимо через задній хід, задній вхід. І отака от територія загальна. Барбекю. Газончик маленький відпочивальний. Отак все виглядає. Піднімаємо по сходах, тут собі люди прямо в коридорі тримають холодильники, шафки, напитки, отакі. Тут зробимо ремонт. Ну, так воно виглядає. Така у нас робота на другому поверсі. Така квартира <clears throat> на цілий поверх. Оце в нас кухня повністю. Тут маємо спаяти труби, випустити. Тут зробили вже нашу душову. Тут теж маємо різати ці. І от сама душова. Сісти, прийняти душ, помити ноги. Отак більш по-сучасному. Ванна ще не готова, так що ми ще сюди приїдемо. От така, таке перекриття. Сюди налиють бетону і вже тут прямо на клей поставлять плитку. Тут вже покрутили дюрок. І тут поставлять теж плитку. Клозет, кладовочка маленька і велика кімнатка. І вихід тут на вулицю. Вихід тут на вулицю, на парковку дворик. Обігрівання знизу йде. Отак воно все виглядає, все застелено, все гарно, все. Тут кімната теж така. Дві гардеробні великі. Певне, спальня загальна. Мастер, як тут кажуть. І ще одна спальня з одним гардеробом. Ну і так, друзі, займає вся квартира. І третя спальня, теж з одним гардеробом. Можна сказати, дві дитячі, одна доросла спальня. Ну і така квартира.
Друзі, от закінчили ми. Поставили змішувач. Він не, в нас не тече, тому що там ще не підвели електрику, а він є сенсор. На сенсорі. То там мусиш отут все від змішувача. Зробили під посудомийку і зробили під це. Та й от поставили краники, унітаз. Не доробили все, бо то ще всього немає. Але пізніше доробимо. Отак от якось є. Так що супер. Друзі, ми закінчили тут. Все, зараз вам покажу, як є в підвалі. Там живуть люди. Там і собі зробили так. Ось така от ситуація. Бойлер, котел, бойлер, пралки, синк пралки, туалет, більярдний стіл. Ну і так. Тут вже давно ніхто не, не живе, але так то воно здається в оренду. Отак воно виглядає. Супер. Так що підписуйтесь, гарного дня і буде нових відео багато. Це, друзі, цілий будинок. Два а, такі великі апартаменти, як я вам показав, один. І один basement, ну, тобто підвал, що його здають, це все здають. Цілий будинок, він, ну, його купили за вісімсот сорок сім тисяч. А, такі досить нормальне вкладення, тому що здають таке десь за три з половиною-чотири тисячі одне приміщення, плюс basement за дві. Тобто місячний дохід десь виходить в середньому, там, що перекриває і кредит самого приміщення, і е, ще залишається десь коло трьох тисяч доларів у місяць. Гарного дня всім, підписуйтесь, буде нове відео.